Що б я порадила, це його прийняти. Тому що найбільший дар, що дає нам Господь, це самого себе. І коли ви його приймаєте, Він вас сам тоді починає вести. Він входить в ваше серце. Це коли ви говорите ту молитву покаяння, коли ви кажете: Господь, я каюся у всіх своїх гріхах. Я знаю, що Ти вмирав за кожен мій гріх. Прости мені, Боже. Я каюся. Але війди в моє життя, війди в моє серце. Поміняй його, зміни його. Будь моїм Спасителем, Господом, Обезпечителем. Я вірю, що Ти почув мою молитву сьогодні і дарував спасіння мені сьогодні. Амінь. І Він входить в життя. І так, як я казала, що так, він коли війде, він буде, як в тому храмі, він буде очищати то, що воно мішає жити. Перше треба пошукати його, запросити його. А він може прийти тільки через молитву покаяння.